Із загиблими військовослужбовцями Богданом Бєлашовим та Сергієм Багном попрощались в Сумах та Охтирці. Розмінування Сумщини. Понад мільйон гектарів землі залишаються неперевіреними. Відремонтовані, затоплені фекаліями та закриті. Який стан укриттів у Сумах? Упродовж понеділка, а також вночі та зранку вівторка російські військові 30 разів обстріляли прикордоння Сумщини. За повідомленням обласної військової адміністрації зафіксовано 107 вибухів. 22 артилерійські снаряди випустили військові Російської Федерації по території Великописарівської громади. Внаслідок одного з обстрілів пошкоджено адміністративну будівлю та лінію електропередач. Мінометним обстрілом пошкоджено лінію електропередачі в Дружбівській громаді. Там зафіксували 6 вибухів. На територію Миропільської громади російські війська скинули 8 мін, а з безпілотників 4 вибухівки типу ВОГ. Із САУ та мінометів військові Російської Федерації обстріляли Білопільську, Краснопільську, Новослобідську, Шалигінську, Хотінську та Серединобудську громади. За інформацією обласної військової адміністрації, загиблих та травмованих людей немає.
Сумчани провели в останню путь загиблого за Україну солдата Богдана Бєлашова. 23-річний захисник, навідник механізованого батальйону, загинув в останній день весни поблизу населеного пункту Бахмут Донецької області.
Сьогодні ми прощаємось з солдатом Бєлашовим Богданом Олеговичем, навідником першого механізованого відділення сухопутних військ. 31 травня 23 року вірній військовій присязі в бою за нашу батьківщину, виявивши стійкість та мужність, солдат Бєлашов Богдан Олегович загинув.
Відспівали загиблого воїна в храмі апостола Андрія Первозванного.
Ми прийшли вшанувати пам'ять нашого героя Богдана. Дізналися про його загибель 1 червня. Він був студентом спеціальності економіка першого курсу освітнього рівня бакалавр. Здібний, талановитий студент, який пішов до лав ЗСУ, написав заяву на переведення в академічну відпустку. Фактично зараз він знаходився в академічній відпустці, тому що не міг вчасно виконувати завдання, а був дуже відповідальним.
Бодя доводился другом, побратимом моего погибшего 17.01 ребенка, позывной его Люцифер. Он был единственный ребенок, который вышел из того боя. Вот они теперь встретятся на небесах. И светлая память Боде. Он был настоящим другом.
Це рідний брат мого студента. Ми сьогодні прийшли групою 4 ФБ Сумський фаховий медичний коледж для того, щоб підтримати Влада. Знаєте, ті, хто воюють, вони не вмирають, вони захищають нас. Нещодавно ця група підходила підтримувати мене, тому що 7 квітня також загинув мій син.
І знаєте, це така важка втрата для рідних, і не прийти, не підтримати. Сьогодні ми просто не змогли.
Поховали Богдана Бєлашова на Алеї Слави Новоцентрального Баранівського кладовища Сум. Анна Книж, Сергій Коваль, Суспільне новини Суми.
В Охтирці попрощалися з 24-річним молодшим сержантом Сергієм Багно. Як розповів представник Охтирського центру комплектування, Сергій загинув внаслідок ворожого обстрілу 2 червня поблизу населеного пункту Катеринівка на Донеччині.
Під час виконання бойового завдання Сергія було смертельно поранено. На жаль, нашого героя не змогли врятувати, але будемо сподіватися, що його смерть не буде напрасною.
Сергій став військовослужбовцем перед початком широкомасштабного вторгнення, розповідає його дідусь. Після армії пішов на військову службу за контрактом.
Там через 2 неділі почалась війна. І став він артилерістом. Ну, більше года ми його не бачили, він був на війні був, а потім приїхав в відпуск на 10 днів. Після того поїхав на місце служби. І все. І кончилась не тільки служба, а кончилась і життя молодого хлопця.
Поховали Сергія на Алеї Слави центрального кладовища Охтирки. Андрій Міхеєв, Олена Рашевська, Суспільне новини Сумщина.
Сергій Карпенко, керівник господарства, розповідає, майже 200 гектарів землі, які були в обробітку під Тростянцем, були заміновані.
В нашому підприємстві 1200 гектар. А було десь під обстрілом і трохи заміновано, ну, я думаю, десь більше 150 до 200 гектар. Но воно було не масово, а було частково. Поэтому ми там провели часть, самі обслідували, потім на свій страх і риск. Ну, а часть потім з представниками ДСНС, представниками влади було узгоджено, проведено розмінування і змогли ми провести посів.
Від початку широкомасштабного вторгнення Російської Федерації від мін на Сумщині загинули семеро людей, повідомив речник ДСНС у Сумській області Олег Стрілка.
Формувань. Лише нашими піротехніками ДСНС на території Сумської області вже знищено більше 8 тисяч вибухонебезпечних предметів. Серед них були також 20 авіаційних бомб. Вздовж 20-кілометрового кордону потрібно буде очистити територію площею більше 1 мільйона гектарів.
Також, за словами керівника профільного департаменту Олександра Маслака, в області продовжується розмінування сільськогосподарських площ.
Із загальної площі вже проведені роботи на території понад 1,5 тисяч гектарів. Наразі із загальних шести ділянок, які знаходилися в п'яти територіальних громадах, залишилося провести роботи в двох територіальних громадах по двох земельних ділянках.
За даними Олександра Маслака, загальна площа для розмінування сільськогосподарських угідь становить 1760 гектарів. Катерина Іваненко, Євген Абрасімов, Суспільне новини Сумщина.
Ось, будь ласка, дивіться, оце стан нашого укриття.
Такий вигляд нині має підвал першого під'їзду будинку номер 32 по вулиці Хворостянка. Біля нього є показчик «Місце для укриття». Заявкою про необхідний ремонт до обслуговуючої організації «Форекс Плюс», говорить голова новоствореного тут ОСББ, звертались кілька разів.
Я фотографувала в п'ятницю. Тут іще отут от не текло, там тільки підтікало. Вони сказали, прийшли мені, що ми все зробили. Там, каже, тільки по щиколотку натекло, ми приборами не можемо. Тобто сірка впитається, все, що можна, все от.
Я вже тут 30 з лишнім лет живу, і ніхто нічого не робить.
У сусідньому під'їзді підвал теж без ремонту, але не затоплений каналізаційними стоками. Втім, вмістити всіх мешканців будинку не зможе, говорить Ірина.
Це не передбачено для того, щоб тут велика кількість людей знаходилася, ж кажу, на 179 квартир. Тому навіть в коридорі там всі ячейки вони не зайдуть, наприклад. Ну це там 2-3 людини зайде, да, і знову ж таки, в таких умовах діти тут не зможуть довго знаходитися. Пенсіонери, тут не обладнано ж немає, ну, самі розумієте, не санвузла.
На рахунку будинку у ЖЕКу, розповідає Ірина, понад 130 тисяч гривень, за які можна було зробити ремонт. Директорка ж обслуговуючої компанії Альона Коцелепа говорить, при цьому мешканці їм заборгували 138 тисяч гривень, а роботи виконують тільки ті, які є у складі тарифу.
Статті по ремонту підвальних приміщень немає. Є стаття тільки по прибиранню. Якщо більшість мешканців згодна на те, щоб використати ті кошти, які вони вказують, що є у них на їхньому особовому рахунку будинку, використати на ремонт підвала, зробимо ремонт підвалу. Ну, не, взагалі тоді ж ці кошти вже не підуть на ремонт покрівлі.
А поки в мешканців немає укриття в будинку, деякі з них, говорить Ірина, ходять до укриття Центру професійно-технічної освіти, розташованого поруч. Близько опівдня, коли лунав сигнал повітряної тривоги, укриття тут було відкрите. Після закінчення тривоги вчителі початкової школи номер 32 разом з учнями повертались до своїх класів.
Нас тут радо приймають, є умови, є водичка, є туалетна кімната, всі умови створені.
Загалом, за інформацією, розміщеною на сайті міськради, у громаді 222 укриття різної форми власності. Минулоріч на ремонт 18 укриттів цивільного захисту з міського бюджету виділили майже 14 мільйонів гривень. Одним із відремонтованих є приміщення у будинку по вулиці Соборна, 32. Сьогодні близько полудня двері у під'їзд зачинені.
Останнім часом я так не помічала, але ось учора із сусіднього двору приходили люди спеціально взнати, відкрито чи ні, було зачинено.
Коли двері у під'їзд відчинені, прохід до самого укриття вільний. Тут є світло, вода та вбиральня. За інформацією системи «Прозоро», ремонт міському бюджету обійшовся у понад 460 тисяч гривень. Його закінчили наприкінці минулого року. Нині в одному з приміщень обвалилась штукатурка, а фарба на підлозі облізла після підтоплення каналізаційними стоками. Пані Тетяна, яка мешкає у цьому під'їзді, говорить, на початку повномасштабної війни двері завжди відкривали під час тривоги. Нині в укриття ніхто не спускається.
Ми ж не можемо їх держати нараспашку круглосуточно. Тут же все-таки люди живуть, мало ли хто зайде. І холод. Бросать під'їзд незакритим не можна. І на чердак ходять, вірні, до чердака там він закрит, но туди заходять, ночують, гадять.
Цьогоріч на ремонт укриттів цивільного захисту, які розташовані у будинках містян, у бюджеті громади запланували 44,5 мільйони гривень. Ще 62 мільйони на ремонт укриттів у школах та лікарнях. Нині у місті, за словами мера Олександра Лисенка, працює спеціально створена комісія з оцінки роботи захисних укриттів під час повітряних тривог.
Режиму роботи під час повітряних тривог, щоб вони були всі відкриті. Це працює комісія з трьох представників органів місцевого самоврядування, виконавчого комітету і також Державної служби надзвичайних ситуацій і Національної поліції. Ця комісія працює і вдень, і вночі. Виявляємо тих, хто безвідповідально ставиться до своїх обов'язків. Питання житлового фонду – це зрозуміло, що відповідальність тих об'єктів, які управителі, які управляють житловим фондом, ті, які є зареєстровані як ОСББ, ті, які безпосередньо відповідають за експлуатацію будинків. І їхнє зобов'язання забезпечувати підвальні приміщення.
Подібна комісія, яка вивчає роботу укриттів, працює в області. За словами директора обласного департаменту цивільного захисту населення Олександра Милаша, вона має надати результати своєї роботи до кінця тижня. Катерина Гладенко, Сергій Коваль, Суспільне новини Суми.
Майстер-клас із виготовлення маскувальних сіток організували для сумчан волонтери осередку «Ми тут». Бажаючих освоїти навички плетіння зібрали в бібліотеці номер 7 по вулиці Герасима Кондратьєва, 140. Триватимуть навчання 3 дні. В перші години до закладу прийшли близько 10 сумчан. Серед них пані Тетяна, уродженка Донеччини, що 10-й рік живе в Сумах.
Моє місто окуповане з 2014 року. Для мене це велика трагедія, я люблю свою Ясиновату. Мені дуже боляче знати про те, що воно стало, на жаль, ворожим у більшості своїй. Могили моїх батьків, мого чоловіка, по них їздять російські танки. Із міста мого стріляють від церкви, від школи, стріляють гармати. Я дуже надіюсь, що мій маленький вклад, він допоможе нашій армії визволити моє місто, мій Донбас, який я люблю.
З початком літа кількість бажаючих допомогти в виготовленні маскування зменшилась, розповіла організаторка майстер-класу. Тому такий захід – можливість залучити нових волонтерів для допомоги українським воїнам.
Наш волонтерський рух цей майстер-клас проводить вперше. Потреба, значить, по-перше, ми хочемо познайомити сумчан із новою технікою плетіння сіток. Це техніка перфорації, це новий крок вперед, який ми зробили і впевнено йдемо цим кроком. Знайомимо жителів цього району і хочемо залучити їх. Ну, не кожен може їхати через це місце якісь на інші локації. То тепер ми вирішили йти до людей.
Триває війна, і хто знає, коли вона закінчиться, і які втрати несуть наші воїни, наше ЗСУ. Всім жаль, і всі вирішили свій вклад зробити в цю перемогу. А який вклад? Ми можемо щось в'язати, шити.
Мне болит сердце за наших воинов, поэтому я здесь, чтобы они были живы и здоровы, нескладно. Было бы желание.
Робота дуже цікава, творча. Тут треба дивитися, де там коричневе, щоб виглядало так, як настояще.
Після закінчення майстер-класів Сумська бібліотека номер 7 стане п'ятим осередком організації «Ми тут», де на постійній основі виготовлятимуть маскувальні засоби, розповіла завідувачка закладу.
Від початку повномасштабного вторгнення бібліотека активно співпрацює з волонтерами. Ми співпрацюємо практично з усіма громадськими організаціями. З пані Ларисою я вже також давно познайомилася. Ми спочатку там окопні свічки, там ділилися парафіном, також речі, ті, що до нас приносили, ті ми передавали частково через них. І вирішили, що у нас є місце для цього, і в даному районі не дуже близько немає. У нас є активні користувачі, які готові Допомагати, ну, волонтерити.
Сумські волонтери об'єдналися в організацію «Ми тут» на початку повномасштабного вторгнення російської армії. Крім сіток, виготовляють для захисників маскувальні костюми, білизну, рукавиці. Детальну інформацію про потреби організації можна дізнатися на сторінках «Ми тут» у соцмережах. Анна Книж, Віталій Педенко і Лариса Дученко, Суспільне новини Суми.
Тренування сумських тхеквондістів виглядає таким чином. Спочатку пробіжка свіжим повітрям, потім розтяжка, потім тренування у залі. Сьогодні вони тренуються, а на минулому тижні брали участь у Open School Combat Games 2023, які відбулись у сербському Белграді. У цих змаганнях взяли участь понад 2500 спортсменів. У складі національної збірної України серед школярів були представники самбо, дзюдо, боротьби вільної, греко-римської та жіночої і тхеквондо ВТФ. У тхеквондо п'ятеро сумчан вибороли місця на п'єдесталі пошани. Це Єлизавета Мяснянкіна, і вона піднялась в Белграді на вищу сходинку п'єдесталу пошани у своїй ваговій категорії.
Було два поєдинки, але було це неочікувано, тому що за день до змагань в мене була лише одна дівчинка. Потім я дізналася, що в мене два бої було. Виграла, була, звісно, дуже рада.
Першою в столиці Сербії стала і Аліса Павленко. Говорить, усі на Combat Games відпрацювали на відмінно.
Всі тренувалися, всі посіли, як я вважаю, ті місця, на які напрацювали. Тому я впевнена, що далі буде більше медалей, більше золотих медалей.
Третьою на сербському татамі стала Варвара Нефьодова. Незважаючи на поразку у Белграді, Варя вірить, у майбутньому будуть перемоги.
Цей вид спорту, він мені подобається, я горю цим видом спорту. Я не знаю, я не уявляю своє життя без теквондо.
У Белграді сумчани вибороли два золота, срібла та дві бронзові медалі. Всі п'ятеро спортсменів повернулись з медалями. Тренер тхеквондистів Олександр Хоменко говорить, спортсмени показали клас сумської школи.
Красавчики, красавчики всі могли привезти 5 золотих з 5. Я всім задоволений, результати дуже потужні. І як тренер це можу сказати, і як просто глядач, який вболіває, в принципі, за сумчан. Тому це крутий результат.
Цього разу після пробіжки тренування в залі не було. Одноклубники привітали учасників Combat Games з успіхом і вручили солодкий подарунок. Торт отримала і іменинниця Влада Редька, яка у Сербії стала бронзовою призеркою. Олександр Качанов, Євген Абрасімов, Суспільне новини Суми.